Як довго та наскільки яскраво світить така лампочка від вбудованого акумулятора, ви зможете побачити в сьогоднішньому відео, яке буде у форматі таймлапс, там де можна на власні очі переконатися в ефективності такого рішення. Слід зауважити, що повний огляд на цю лампочку в мене вийшов раніше, тут буде посилання десь в куточку. Також перед тим, як тестувати, я її зарядив повністю на протязі 8 годин, так як пишуть по інструкції. Підвішена вона буде над рівнем стола на висоті приблизно 30 см. Тож приємного перегляду.